Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Моя чергова посилочка. Отримала ехінацейки. Це моя нова любов. Ехінацеями захопилась минулої весни. Так, у мене було декілька сортів, ну, може, до 10. І я набрала ще собі сортів 20. Так я захопилася. Це вже як цей рік зацвітуть, то сама буду радіти, якщо все буде добре, і вам показувати. Тільки одна неприємність, що пропало у мене два сорти. Один не знаю, чи виживе, більше всього, що ні, а другий пропав зовсім. Оце взяла все-таки цей сорт, захотіла, що в мене не знаю, чи виживе, Pumpkin Pie. Я його так хотіла побачити. Так мені хотілося його, і бачу, що зими не виходить, я раз засмутилася. І потім побачила, що Лариса виставила на їх на продаж. І я бігом до неї кажу: давайте мені, бо я щось зробила не так, що в мене не вижили. Ларису я зовсім не звинувачую в тому, що вони не вижили, тому що якщо Pumpkin Pie я садила восени і гарним кущиком, от, і він пропав, ну гарний був кущик, то ось у Мінеолу я садила весною, і вона у мене все літо цвіла і гарно цвіла, і до осені цвіла, і кущик гарний наростила, не менший, ніж оцей. Гарний кущ наростила. І зимою вона пропала зовсім. Ну, як я можу звинувачувати людину, якщо в мене вже цвіла рослина <clears throat> і росла, і була гарна. Не так зберегла. І зима була складна, ми всі знаємо, що зима була складна. Але, ну, щось не догледіла все одно. Потрібно, і Лара каже, я її запитала, вона каже, потрібно було накрити гарно землею, так як ми підгортаємо картоплю, гарну кучку землі і листя не обривати і не обрізати, тільки квітоноси обрізати, а листя не зачіпати. І це все пригорнути. Хай те листя буде негарне, жовте, але його не зачіпати. І вона казала, що в неї жодна не пропала, а в неї ж їх, зрозуміло, що набагато більше вона їх продає, <clears throat> вона отримує імпортні рослини, садить, потім продає. <clears throat> В неї їх багато, і казала, жодна не пропала. А в мене з тих трьох десятків дві штуки пропало. І що я вам скажу, що ось я замовила Pumpkin Pie 250 гривнів. Це серія. Ну, ця не пам'ятаю, чи шукачів сонця. От я гляну. Бо ось це, забула назву, я підпишу. І покажу їм, ну, фото не своє, бо вона ж у мене така не цвіла. Таку я ще не садила. Це шукачів сонця і мініола, і шукачів сонця. А це не пам'ятаю.
Мабуть, теж. А сінь, <clears throat> ну, ця 250 я дала, ця 220. А мінеолку, що в мене зовсім пропала, я ж Ларі пожалілася і зовсім її не звинувачила, бо я ж кажу, вона в мене цвіла дуже гарно все літо. А Лара пожаліла мене, на, Свята, не плач, і поклала мені отаку гарну, шикарну рослину, поклала в подарунок. Я не думаю, що вона всім кладе в подарунок на дві рослинки, ще й третю, тому що вони не дешеві. Але <laughs> мене пожаліла. Бо я так думаю, вже хоч дві закажу. Ну, вже налюбувалась мінеолою, ну таке діло, пропала, пропала. А вона мені все-таки, тепер буде в мене ще й мінеолка знову. Дуже вдячна Ларі. Лара Кардашинська, я покажу її сторінку. Я вже не раз показувала рослини, які від неї отримувала. Я вдячна цій людині, в мене багато рослин від неї. Морозники, ехінацеї, гейхери навіть є. От ці рослини, ці сорти, звичайно, дорогі трохи, але, ну, наприклад, ось мармелад там, чи хот папая, чи там ексцентрик, чи інші можна купити і дешевше, 120, 150, 190 гривнів. Хто як продає і дивлячись, який кущик, то ці йдуть, нові сорти йдуть дорожчі. Ну, вони такі гарні, ну, шикарні такі, квітка велика, красиві дуже, я покажу фото, то що ж я вже знаю, мініола в мене цвіла, і сіндія в мене дуже гарно цвіла, і гарно вона вийшла з зими. Вона навіть більша, як оцей кущик. Геть гарно. Вона не пропала. Там ще деякі сорти в мене є з цих шукачів сонця, але, ну, трошки менші, але живі, живі. Будемо бачити, як будуть наростати. І покажу вам різницю. Я отримала недавно теж гарненькі рослинки, ехінацею касетна розсада. По 150 гривень. От побачите різницю. Ну, касетну теж можна брати. Ну, таке це ж уже кущ, це ж гарний кущ. Так що вставлю ще відео, яке я ну, покажу, як я отримала ехінацеї касетні. Недільки дві назад, просто ще відео не виставляла. А тут якраз і нові отримала, нові рослинки, тому покажу все разом вже. Отримала ехінацеї від Ірина Струна. Три касетні маленькі. Захотілося мені ще таких сортів. Отакі касети по 150 гривень.
Таким касеткам. Ну, невеличкі, але гарненькі. І мармелад. Рослина викопана із свого саду. Іра викопала в себе. Важкий ґрунт, земля, я так зрозуміла, з саду, так як викопана рослина, коріння велике. Так було закрито. Тут такий, я теж кладу туалетну бумагу, коли мотаю, вона сама м'яка. І от на землю кладеться, щоб і вологу зайву в себе втягувала, і землю прикрити, щоб не розсипалася. Зверху скотчем це все заклеєно. Ну, нічого ніде не висипалося, все дуже добре. Єдине, що десь листочки трохи були прижаті коробкою, трохи погано зафіксовані були. Ну так, десь щось прижимало, бо от такі вони. Сьогодні 17 травня, я отримала посилочку вчора ввечері. Пізно вже не садила, не роздивлялася, а сьогодні заглянула. Ну, отаке щось сухеньке. Не розумію, чому воно так. Ну, цей ось молодесенький, той гарненький. А ці старіші, може, під приморозок попали. Ну, це все залежить, яке там коріння. Зараз буду дивитися, виймати, бо горщик такий на 2 літри, 1,5-2 літра. Отак от. Ой, геть і камінчик. Ну, це таке, це з ґрунту домашнього, то важкувато, важкувато. Побачу, який там корінь. Саджаю цих малявок. Ось показую, як це я вже розпрямила коріння. Ось показую, як воно тут. Оце воно було так в касетах. І Іра вийняла його, замотала, підписала. А отак воно було в касетах. І дивіться, оце якесь таке бумага, не бумага, наче як агротканина, дуже тоненька. І це коріння через неї проросли. <clears throat> І це все треба видалити, потрібно. Все видалити легесенько, щоб можна у водички мочити. І оці корінці, що закрутилися, їх теж всі потрібно випрямити.
Легесенько дуже, щоб не пошкодити коріння. Тут треба, я не покажу, бо потрібно двома руками. Я покажу тільки, як я вже зробила. Ось. Це сама маленька. Отак от. Розпрямила, із середини вийняла зайву, витрусила зайву землю. То. І так корінчики, мені здається, ну, трішки, може, я обламала, ну не сильно. І отак садимо. Так само і ця третя. Соні Даус Рубі. Там Соні Даус Лемон. І ця Райнбол Маркелла. Я вже підписувала. Так і ця ось третя. Теж корінчики позакручувались, ось вони в агротканину цю проросли. Зараз легесенько, легесенько, не поспішаючи, потрібно видалити всю цю тканину і розпрямити корінчики. І ось так садимо. Дивіться, зробила таку, наче горбик такий у горщику, бо рослинки отут пусте місце всередині, корінчики по краях. І отак саджаю на цей горбочок, саджаю рослинку, корінчики донизу легенько розпрямляю і буду засипати. Отак посадовила його на нього. Всі корінчики розправлю донизу. Я не знаю, щоб отак просто взяти, тикнути. І не дай Бог <laughs> з цим разом, з цією тканиною. Буває, що нормально проросте і тканина розкладеться, а буває таке, що важко рослині з цим боротися. Так що краще вже погратися, тим більше це в задоволення, рослин небагато. Я собі сиджу, оце на вулиці дощик маленький. І я сиджу, граюся. Мені здається, так рослинки буде легше. Корінчики всі донизу вже будуть, всі вільні. Їй так легше буде приживатися. Ну, я так думаю.